Дорога на ринку Моріон сьогодні мало нагадує дорогу, втім саме вона сьогодні у Рівному є чи не найдорожчою в місті. Орендна плата лише одного торгівельного місця на ній коштує близько 1800 гривень на місяць. Та така дорожнеча відлякує не усіх торговців. Керівник ринку каже, охочих продавати крам просто неба більше, аніж місць на дорозі.
На вулиці вільних місць немає. Тобто, якби мова йшла про те, що в зв'язку з тим, що там дорого, люди уходять звідти чи звільняють ці місця, які нам надані для торгівлі, зараз такого немає. Вся вулиця заповнена і порожніх місць там немає.
Втім, частина вуличних торговців з цим погодитися не хоче.
Чи ми витягуємо ту оренду? Ми ж її не витягуємо.
Значить,
Ми просимо вас знизити орендну плату. Повірте, 1800 гривень не кожна сім'я може викинути з кармана. Такої ціни не було ніколи.
що ще від мене потрібно?
Ніколи. Просимо знизити. Прийшли за зниження орендної плати.
Так. Давайте, будь ласка, отам прозвучало питання, хочу відповісти. На рахунок зниження орендної плати. Всім людям, які торгували чи не торгували, в ті дні, коли не було торгівлі або ми просили не виходити, ми всім сказали, що ми ці дні відмінусовуємо.
Люди кажуть, інші підприємці платять оренду вдвічі меншу, а дорога обслуговується вкрай погано, не прибирається та не охороняється, як зазначено в договорі. Керівництво ринку натомість пропонує людям покинути дорогу вулицю і йти торгувати до дешевшого ринку.
Люди кажуть, що в них велика орендна плата, але при цьому вони не хочуть йти на ринок, який поруч знаходиться, на наш ринок, де є вільні місця, десяток кіосків, які чекають їх і хочуть, щоб вони там торгували, а вони не йдуть туди, хоча там оренда в два рази менше. Вони хочуть торгувати на вулиці, бо там більше людей ходить, в них там більше заробітки.
Під гарячу руку потрапив і один з активістів ринкового спротиву, який, за словами керівництва, незаконно торгував на ринку отрутою.
Ви торгуєте ядами, ви торгуєте крисиними отравами, які не можна торгувати.
То що? То що я роблю погано? Що я зробив погано?
Значить, то візьміть, будь ласка, патент на свою діяльність, і ми тоді знизимо оренду вам.
Воно запаковано, ну. Так, добре. То є. Добре.
А білоруський товар — це не крысиная ядь?
Люди обурюються, втім керівники ринку кажуть, що все має бути згідно з законом. Адже саме на прохання підприємців після закриття на ремонт частини ринку просили міську владу дозволити людям торгувати на вулиці тільки тимчасово.
Більше договор я з вами складати не буду. Значить, тим більше не буду просити продовження міської ради договора.
Міська рада рішить сама без вас. Не треба просити.
Хорошо. Значить,
Зараз вона там з ними і так бесідують.
хорошо, хай собі беседують. Лично я напишу листа, що я відмовляюсь від продовження этого.
Керівники ринку здивовані, кажуть, люди самі підписали по два договори і сплачують такі великі кошти вже не перший рік.
Рік люди торгували, ніяких проблем не було. Ці кошти вони сплачували вже рік. Це не тільки сьогодні 180, 1800 гривень, це вже другий рік іде 1800 гривень. Ну, у зв'язку з буремними подіями в Україні є гарячі голови.
Як вияснилось, вони ще й торгують не чим, чим треба, підбурюють людей і маємо на сьогодні те, що маємо.
Сьогодні підприємці просять тільки одного – знизити орендну плату до 1000 гривень на місяць. Власники ринку на поступки йти погоджуються, проте кажуть, вже наприкінці весни запустять відремонтований ринковий комплекс. І тоді вже питання тимчасової вуличної торгівлі буде недоречним. Наталка Пастухова, Юрій Кобів. Новини Рівного.